Усім привіт! Сьогодні ми тестуємо, який штучний інтелект найкраще справляється з UX-дизайном. Ми перевіримо три ключові навички, без яких не обійдеться жоден дизайнер. Вміння створювати інтерфейс з нуля, адаптувати його під реальні сценарії використання та впроваджувати нові фічі без шкоди для юзабіліті. І завдяки цьому відео ми дізнаємось, якому з ШІ можна довіряти свої найкращі, найулюбленіші проекти і очікувати класний результат. Погнали! Чому взагалі мені прийшла така ідея? Тепер у нас, як у дизайнерів, нарешті з'явилась можливість, так знаєте, баунсити свої ідеї і працювати з ШІ, наче ми працюємо у великій команді. Не знаю, як у вас, мені завжди не вистачало цього спілкування. Як виглядає процес у мене? У мене є основний ШІ інструмент і додаткові. Чому мені потрібні додаткові? Тому що я вам скажу, додалась нова робота. Обрати рішення, прийняти рішення, зважити якісь рішення. Це як от раніше у нас був процес, я не знаю, там аналіз конкуренції, мені здається, що тепер додається процес аналізу рішень з штучним інтелектом. У нас на тесті сьогодні фігма мейк, Ловабл та Bolt.new. Ми з вами будемо задавати один і той самий промпт у різні інструменти та подивимось, де найкращий результат. Тож перший промпт звучить так: створи сучасний дизайн мобільного додатку для бронювання готелів. Покажи головний екран з пошуковим рядком, рекомендованими готелями із зображеннями, цінами та рейтингами, а також нижню панель навігації. Це у нас фігма варіант. Це у нас варіант в Ловабл. Як ми бачимо, у Болта Expo одразу, да, через Expo ми можемо з вами просканувати і перевірити застосунок, скажімо так, з телефону. Якщо ми кажемо про візуал, то, напевно, а вже ж це фігма. Це, я думаю, що ми всі погодимось, якщо ми дивимось на сам застосунок. Да. Таким чином я зазвичай працюю. Якщо мені сподобалось якесь основне рішення на якомусь з інструментів, я його скріню і прошу інші штучні інтелекти забрати це класне рішення. В цьому випадку це візуал, тому ми просимо покращити візуал. Ловабл трошки поплив, тому що я навіть на своєму екрані на iMac не бачу просто тло. І це, до речі, дуже погано, тому що маємо не забувати, що монітори різні, і треба не забувати про контраст. Але про це також можна заскрінити, попросити, що це виправити. Ми йдемо далі. Бо у нас запис камери не резиновий. Так, зараз поверну. Давайте подивимось з самого початку. Тут у нас є Popular Destinations, тут також Recommended for You, тут Recommended for You і Popular Destination. Чому в Ловабл і фігма мейк ми бачимо досить схожі пропозиції, трішки типу різняться. У минулому відео я якраз таки тому кажу, подивіться минуле відео, пояснювала, тому що вони під капотом використовують схожі технології, тільки по-різному там їх тренують. Отут же починається все саме цікаве. Я розумію, що нікого вже взагалі не здивуєш тим, що він може створювати все з нуля, з одного промпту, ла-ла-ла.
Все це зрозуміло, класно, але тепер починається найцікавіше, ми додаємо фічі. І от тут вже відкриється правда. Так, ну що, я попросила фічу Split Payment та розділити платіж. Так, що ми бачимо? Через Toggle Split Payment, Select Friend, додаємо friend, you, людина. Окей. Тут у нас додало split сюди, book сюди. Split. У всіх так по-різному. От тому я от дуже всім дякую вам всі ШІ, що ви зробили все по-різному. І ми можемо побачити на прикладі такому прекрасному, наскільки класно баунсити свої ідеї і перевіряти їх на всіх ШІ. Ми бачимо абсолютно, абсолютно різний підхід. Якщо у Фігма через Toggle і також найкращий дизайн, чесно кажучи, і я бачу це тут, до речі, воно наче не перемикач не спрацювало, наче, знаєте, я можу так трішки вліво, трішки вправо, і мені це ще нагадує дизайн Uber. Bolt. Bolt у нас, дивіться, ми заходимо в Home, у нас є Book Now, да? Але так він це не передбачив. На Bookings. Ми бачимо наш готель, ми бачимо check-in, ми бачимо всі деталі, і ми бачимо тут share cost. Да? Якщо ми кажемо про Lovable, note your friend has 24 hours to accept the payment, я би взяла щось у кожного. Тут дуже класно показаний готель. Це дуже класно, що це велике фото, тому що нам вже треба викликати якби емоції. Тут мені не подобається, що select a friend, так, і мені треба обрати friend. Що це ми вперше разом кудись їдемо, трошки мені не зрозуміло, де мені вписати цей мейл. То у Болта ми бачимо, що тут одразу ти пишеш мейл. Єдине, що, звідки воно знає, що це Сара Джонс? Трошки нелогічно, але подобається, що фото, подобається, що є окрема карточка з деталями, тобто я коли б розробляла застосунок, би повторила би це. Подобається, що я в один клік можу обрати, як я буду це робити. Подобається однозначно, що я можу так швидко вписати мейл. Тут можна, до речі, додати якусь класну іконку, що це твій друг, там і т.д. І не подобається, напевно, це плюс 50, мінус 50 доларів. Ну, це все ж таки не щось таке дешеве, і 50 доларів, мені здається, це за маленький amount, і ну, ми так поки наклікаємо, ну, трошечки, да? Якщо там, наприклад, нас їде троє, і з моєї родини там двоє, ну, коротше, розумієте, да? Це трошки незручно. Тут мені подобається Pay Your Share, тут у нас Send Payment Request. Що б я забрала у Ловабл, це дві речі. Це те, що ми чекаємо на друга, да? І тут дуже сильний акцент якраз таки на таку передбачення помилки, що тут Friends Email, да? Я б все ж таки дала б йому промпт, щоб він допрацював accessibility, тому що він щось з цим застосунком взагалі ми нічого не бачимо взагалі. Але я б забрала waiting індикатор через друга, що дає 300 разів зрозуміти, що якщо я заплатила свою частину, Мені треба, щоб друг також заплатив. Да? І я б забрала note, що твій друг повинен accept нути payment обов'язково. Бачите, у кожного трошечки можна взяти. Але дуже важливо, якщо ви тільки розпочинаєте свій шлях у дизайні, я не раджу сліпо довіряти ШІ без аналізу. Це відео класний тому доказ. Дивіться, якщо ви просто будете повторювати UX рішення від ШІ, може бути проблемка. Наприклад, фігма запропонувала Select a Friend просто з останніх обраних. По-перше, це супер незручно, а по-друге, може поставити ваших користувачів у незручне становище. А що, якщо минула поїздка була з ексами? <laughs> Далі, стосовно Ловабл, запропонував індикатор waiting друга, а Friends Email, поле введення, в іншому місці. А це відноситься до однієї секції. І якщо, наприклад, ви б довірились ШІ і додали це у своє тестове завдання, точ-точ, то, ну, скоріш за все, це було б невдале рішення. Не забувайте, це інтелект, але все ж таки штучний. До речі, тут у нас також є split одразу кнопка. От тут питання додавати split. От якщо, я впевнена, дизайнери Інстаграм, вони б додали, тому що вони, якщо створюють якусь нову фічу, їм все одно, звикли ви до цього, не звикли, навіть користуєтесь ви цим застосунком, як у мене вчора вийшло, що вони, я так сміялась, тому що вони в Edits додали функціонал, типу по монтажу, я монтажу, який, ну, ти можеш наблизити, там, повернути за ключами. Цей функціонал є, я не знаю, мені здається, от я скільки років на Ютубі, і ще 10 років до цього це вже існувало в усіх застосунках. Вони це тільки зробили і усім в Інстаграмі розповіли. Фіча 2, я попросила зробити подарунок, да, наче це gift, і у нас, значить, як зробила, дивіться, як гарно зробила фігма, send a gift, personal message, і на моє здивування, gift, email, recipient name, email address, personal message і так далі комусь з друзів. Так, у фігму це виглядає набагато краще. В цілому набагато зручніше, да, тут є, бачимо, які поля є обов'язковими, які дійсно є обов'язковими, які є другорядні. Тут у нас, наприклад, немає такого, що нам тут забули іконки. І це дуже цікаво, тому що якщо б у мене не було досвіду, да, якщо б я вже десь, я не знаю, скільки 3 місяці користуюсь виключно ШІ інструментами, дизайню виключно на них, то я вам скажу чесно, що зазвичай 99, от навіть і 9 випадків, а фігма пропонувала найгірші рішення з усіх ШІ. Да? У нас же є не тільки Bolt, там Ловабл і т.д. Нещодавно поділилася цим дизайном, зробленим з Ловабл. Так, виглядає гарно, і ми можемо побачити там детальки. Я вам гарантую 99,9%, що це поєднання Ловабл і отаких кастомних елементів з Figma. І от у передостанньому уроці на Патреоні, бо вже вийшов новий, ми якраз вчимося поєднувати Figma і ШІ-інструменти. Значить, моя робота з штучним інтелектом, мій спосіб, якщо я хочу робити такі унікальні якісь елементи дизайну допрацьовувати. Так що, хто хоче дизайнити професійні сайти з штучним інтелектом, то запрошую на Patreon. Сьогодні трошечки по-іншому. Так, ну що, дивимося, який сайт нам запропонував Figma.
Який сайт нам запропонував Ловабл. Да? Тут у нас ми одразу можемо в Hero Section виїзд, гості, заїзд, check-in, check-out, а тут немає кількості гостей, що реально гірше. Тут найкращі готелі, тут, зрозуміло, trust секція, тут trust секції якби немає. Якщо ми робимо щось, скоріш за все, з нуля, умовно, він краще зробити було trust секцію, я би це забрала собі в дизайн, бо якщо я вже з нуля роблю якийсь застосунок, такий реальний проект, то, скоріш за все, це новий проект. Навряд чи мені треба було б робити booking прям з нуля, бо в них зовсім по-іншому виглядають зсередини процеси, вони все змінюють через велику кількість A/B testing у, і для них щось змінювати це досить складно, тобто ти не можеш просто з нуля. Тому trustworthy секція в цьому випадку must have, бо якщо це нові користувачі, вони мають довіряти. Да? Більше 5 тисяч готелів у 180 країнах світу, подорожуй з комфортом, бронюй найкращі готелі світу. Тобто тут він більше повторив Booking, а Ловабл зрозумів в контекст, що це якби з нуля. Тобто тут, чесно кажучи, це краще. Далі рекомендовані готелі, найпопулярніші варіанти серед наших клієнтів. Тобто я просто дивлюсь на це, якби це було реально. Не як на портфоліо, а якби це було, я його беру для себе в помічники, як в реально у мене такий замовник. Тут рекомендовані готелі, і <laughs> залишив він, до речі, весь цей gift, split і т.д. Почати пошук. Тут у нас одразу працюють фільтр, переглянути всі готелі. Чому обирають нас, бачите, додав внизу. Сорян, хто туди доходить, давайте чесно. <laughs> Мені подобається, що фігма зробила індикатор набагато краще відгуків, да, тобто зірка, жовта, я одразу очами розумію, і якщо б я була, наприклад, початківцем, то я б могла б це не помітити, і це була б проблема, да, я б зробила так, а це абсолютно неправильно. Так, отак, точніше, да, це неправильно. Тут неправильно віднесло reviews, типу, чому reviews не відноситься до reviews, чому воно біля Мальдів таке, навіть, ну, якщо ви тільки починаєте, то ви маєте розуміти, що якщо ви таке зробили, можна було б. Я сміюсь, вибачте, це мені по роботі написали, пішла виправляти і потім забула повернутися. Так от, що там не так? Там відгуки відносяться до Мальдів, а не готелю, lol. Це неправильно, це наче ми ставимо відгуки Мальдівам. А зараз закриваємо очі, уявляємо клієнта мрії, уявляємо суму, яку хочемо, щоб він нам заплатив, уявили. А тепер, щоб ця мрія збулась, треба підкріпити добром. Тому ми закидуємо донатик на банку Діми. Я його знаю особисто, він був у мене на каналі на інтерв'ю. Ця магія реально працює. Загадуйте бажання, підкріплюйте добром, погнали. Висновок.
З мого реального вже досвіду завжди фігма давала найгірші пропозиції стосовно UX дизайну. Сьогодні, як ми бачимо, це працює по-іншому. Ми маємо розуміти, що всі ці тули, типу Ловабл, фігма мейку там, і так далі, всі інші, вони не мають foundational models. Foundational models мають такі компанії, як OpenAI, Google, Anthropic і т.д. Що це означає для нас? Що Figma, що Ловабл, що інші, вони залежні від цих компаній. Якщо GPT-5, наприклад, от нещодавно був launch, він такий досить спорний, це одразу має ефект на наші програми. Вони одразу працюють гірше. Плюс, тобто, тому що вони залежні, да, від інших великих компаній. Плюс вони постійно ці моделі тренують по-різному. Тобто найголовніше — це навчати себе працювати з цими штучними інтелектами, ніколи не відрізати, як було раніше. Що раніше ми працюємо в фігма, да, і наш робочий день як був таким, знаєте, ну, ти заходиш в фігму, ох, прекрасні часи, і більше нічого в житті не змінюється. Зараз так це не працює. Ти заходиш в один інструмент, ти обираєш скоріше його по технічним параметрам, да, по якимсь фінансовим параметрам, що, до речі, також класно, тому що через цю конкуренцію, ну, вони, ну, явно буде ціна контролюватися, тому що немає монополії, це прекрасно, бачите, якщо ми будемо йти по старим паттернам, обираючи один застосунок, наприклад, і йти там просто в фігма мейк, тому що ми любимо фігма мейк, то є величезний шанс, що вже через 3 дні ви програєте. Тому я буду особисто просто відноситись до них як ШІ інструменти в цілому і як три величезні команди. Знаєте, підходити, що це команда А, команда Б, команда С. І якщо команді А зараз додався новий якийсь супердосвідчений класний дизайнер, то вони різко покращаться. Да? А якщо команда С втратить якогось сильного дизайнера, вони погіршаться. І так вони з тижня на тиждень, скажімо так, частково змінюють команду, і мені важливо там радитись з кимось новим. Світ зараз так пришвидшився. Якщо ви відчуваєте від цього стрес, це нормально. Я вас супер сильно розумію. <laughs> Да. Але чим швидше ми все ж таки змінимо, знаєте, ці колеса, тим легше буде нам їхати. І мені здається, це дуже класне завершення відосу, тому що це, як на мене, дуже цінна інформація, яка насправді реально допомагає мені у кар'єрі. Я трошки розумію, куди мені рухатись. Не ШІ як програма, а я як дизайнер, ШІ інструменти як явище, а на якому з них я це роблю, це, ну, який краще працює на цьому тижні. Ми бачимося в наступному відео. Щоб ми побачились, треба не забути, що зробити правильно, підписатись. Хто зі мною на Патреоні дизайнити професійно ШІ, то погнали. Там дизайнимо під ключ.